Три фільми з Johnny Deppом, про які ви, можливо, не знали. Воєнна драма «Чота або взвод» вісімдесят шостого року. Картина була нагороджена чотирма преміями «Оскар» та станом на сьогоднішній день займає двісті двадцяту позицію у списку двісті п'ятдесят кращих фільмів за версією ай ем ді бі. Сюжет розповідає про війну у В'єтнамі, яка відбувається в кінці шістдесятих років минулого століття. Джонні зіграв другорядну роль, а саме військового Лернера. Фільм «Мрець» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року розповідає історію молодого клівлендського бухгалтера на ім'я Вільям Блейк, який отримує поранення та знайомиться з чоловіком на ім'я Ніхто, який вважає, що Блейк – це мертвий англійський поет. Приголомшений по своїй напруженості трилер «В останній момент» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, який розповідає про Джина Уотсона, що опинився у вирі подій, де він не має влади над своїми рішеннями. Чи зможе звичайний бухгалтер обміняти життя своєї шістирічної доньки на життя жінки-політика? Підпишись, щоб не пропустити більше цікавих відео про кіно.